Отче всемогутній, предвічний Боже, Тебе, що з небуття все сотворив і повелів праці бджіл служити на виріб свічок, і нинішнього дня сповнив прохання праведного Симеона, покірно молячись, ці свічки, приготовлені людям на офіру, на здоров'я душі тіл на землі або на водах, призиванням Твого найсвятішого імені і молінням преблагословенної Вседіви Марії, молитвами всіх святих Твоїх, зволь благословити і освятити. Для Твоїх цих людей, що бажають їх побожно носити і Тебе оспівувати, і славити, і чуючи голоси із святих Твоїх небес, і від престолу величі Твоєї, будь милостивий для всіх, що до Тебе взивають, і яких Ти відкупив безцінною кров'ю Сина Твого, бо з ним Ти є благословений з Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Господеві помолімся. Чисті благодаттю, окропленням води сієї священної в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Благословляється освячується води сієї священної.
Святого Духа.